Доброго дня, вас вітає Музей мистецтв. І сьогодні до вашої уваги презентація віртуальної виставки пам'яті до 55-річчя з дня смерті художника-земляка Петра Кодьєва. Народився Петро Іванович 12 липня 1899 року в мальовничому містечку Новогеоргіївську Херсонської губернії. Дитинство пройшло у бідності, шкільної освіти Петро не отримав, але мрія стати професійним митцем стала для хлопця вагомою рушійною силою, яка допомогла йому врешті-решт у 1929 році поступити до Київського художнього інституту. На той час він вже мав за своїми плечима чималий життєвий досвід. На той час він вже мав за своїми плечима чималий життєвий досвід. Пройшов в червоному кавалерійському полку особливого призначення пекло громадянської війни, після якої перебував на відбудові Донбасу і вже звідти, Кадіївського рудоуправління, після майстерного оформлення шахтарського клубу отримав направлення на навчання. Художник створив величезну кількість робіт різного тематичного спрямування. Багатьом шанувальникам образотворчого мистецтва в цілому та творчості Петра Івановича, зокрема, особливо подобаються звільнені від політичної ідеологічної складової тихі ліричні пейзажі майстра, сповнені спокою, гармонії, умиротворення. Кажуть, що талановита людина талановита в усьому. Тож не дивно, що митець мав також і поетичний хист, часто створюючи паралельно живописні та поетичні етюди, які збагачували його уяву про навколишній світ та дарували справжню насолоду. І на фоні таких вагомих творчих досягнень незаперечні організаторські здібності лідера і керівника, підкріплені ідейною переконаністю, авторитету колег за чесність і прямоту, доброту і український гумор, які допомагають Петру Кодьєву вийти на керівні ролі серед товариства художників. Ще перебуваючи в статусі студента, він стає у 1931 році директором Київського художнього технікуму і запрошує до викладання справжніх корифеїв українського мистецтва – Їжакевича, Пащенка, Пивоварова, Футермана, вплив яких на розвиток українського реалістичного мистецтва переоцінити важко. І це при тому, що сам технікум проіснував лише до 1934 року. У цьому ж 1934 році Кодьєва вибрали відповідальним секретарем оргкомітету Спілки радянських художників України.
Важливе місце у діяльності Петра Івановича займала реставраційна справа, становленню якої на Україні він присвятив чверть століття. Ще до війни у 1938 році ставши першим директором Державної науково-дослідної реставраційної майстерні. Звичайно, основною роботою директора була організаційна – піклування про кадри, про зростання професійної майстерності реставраторів. В цій справі важливим моментом було те, що перший директор домігся для реставраторів права вступати до спілки художників, що спонукало виправдовувати статус художника-реставратора. Активно включившись у роботу, директор і сам у складних випадках приймав участь у художній частині реставраційного процесу. У 1943 році Петра Івановича призначають директором картинних фондів художніх музеїв України, евакуйованих до Башкирського державного художнього музею у місто Уфа. Під опіку новообраного директора потрапляють безцінні мистецькі скарби, серед яких чимало шедеврів світового значення, зокрема «Інфанта» Веласкеса. Вдала реевакуація картин у 1944 році за дуже складних і небезпечних умов – абсолютна заслуга Петра Кодьєва. До речі, період перебування в Уфі виявився дуже плідним і в творчому контексті. Чисельні натюрморти, портрети, пейзажі, виконані на матеріалі, який був під рукою, фанері, картоні, папері, сповнені натхнення, мрійного ліризму, написані в розкутій манері з насолодою блиском. Саме тоді тривалий період вимушеного творчого мовчання змінився періодом творчої наснаги та горіння. Приїхавши до Києва в грудні 1944 року, Петро Іванович повертає колекції в належному стані їх власникам, музеям. У Києві тоді діяла майстерня під головуванням Калиниченка. Кодьєв приймає естафету керівництва і знову аж до 1962 року стає директором реставраційних майстерень. У стінах сьогоднішнього Національного науково-дослідного реставраційного центру України і наразі живі традиції, що були закладені нашим славетним художником-земляком, цим невтомним трударем та ентузіастом. Петро Кодьєв брав також активну участь у чисельних виставках, особливо у передвоєнні та у 1950-ті роки. Щоправда, відкрити бодай одну персональну виставку так і не встиг. Він готував для друзів-художників сюрприз, маючи намір представити свій доробок на персональній виставці з приводу 70-річного ювілею.
Та не дожив художник до своєї виставки, помер 21 грудня 1968 року у місті Києві. На сьогодні твори Петра Кодьєва експонуються в Національному художньому музеї України, Державному музеї Тараса Шевченка. Близько 50 робіт митця стали безцінною складовою фондового зібрання Музею мистецтв. Вони наглядно ілюструють професійний рівень нашого художника-земляка. Сьогодні через розв'язану Московією війну в Україні зазнали руйнувань та розкрадань численні рухомі й нерухомі об'єкти національної спадщини. Водночас є й багато прикладів того, як попри всі небезпеки й труднощі музейники рятують артефакти. Петра Кодьєва можна вважати взірцем відданості своїй справі, збереженню культурних цінностей, які, віримо, неодмінно повернуться в Україну. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!